Давайте покажу вам один день життя людини, яка більше не намагається схуднути. Я потихеньку позбавляюсь від цих думок про схуднення, тому намагаюсь їсти те, що мені реально хочеться. В якийсь момент я зрозуміла, що немає чітких правил, хто скільки повинен важити, особливо дівчата. Я проаналізувала найважливіше для себе – це стан мого здоров'я і чи я собі подобаюсь. Я не маю дуже великої зайвої ваги, щоб переживати через стан свого здоров'я, тому зі здоров'ям в мене все ок. Чи подобаюсь я собі? В принципі, так. В мене з самооцінкою все окей, я в собі впевнена. Звісно, через комплекси, які були привиті мені ще в дитинстві, в мене були певні питання до своєї фігури, це було завжди, але я зрозуміла, що я на це витрачаю дуже багато енергії. І я зрозуміла, що наші загони і комплекси – це лише питання голови. Якщо ти впевнена в собі, якщо ти себе любиш, то ти приймеш себе будь-яку. У нас в житті і так дуже багато стресів, тому навіщо ще додавати їх собі думками про свої фігури? Ну і те, що я відкинула ідею худнути, не означає, що я буду переїдати, їсти все, що рухається. Ні, це питання харчових звичок. Просто я не хочу забивати собі голову думками, а що мені з'їсти, а що з'їсти, щоб схуднути, а що з'їсти, щоб не набрати. Я хочу просто жити. Але я буду показувати вам свої раціони, буду показувати, як будуються мої харчові звички і надалі. Тому що втримати вагу і не набрати теж нелегко.